Завершила читання підліткової історії, яка є поєднанням містичного та фантастичного. Історія про підлітка Марка, який цікавився наукою, та історія його подруги Соні, яка поділилася з ним великою таємницею. Якщо натискати кнопки ліфта у певній послідовності, то можна потрапити до іншого світу. Там вічно світить сонце, там немає нікого живого. Але дорогою туди тобі зустрінеться дивна істота. І головне в цей момент пам'ятати правило: не озирайся і мовчи. Теми булінга, агресії, жорстокого ставлення в деяких родинах, залежні стосунки та інші різні соціальні моменти. Жорстоке ставлення до тварин – це мій однозначний тригер. Перша половина книги сповнена більше соціальними взаємодіями, друга – більш науковими та містичними, а під завершення – горорними. Історія залишає по собі багато запитань, відповідей на яких читач, скоріш за все, так і не отримає. І після читання точно виникне бажання з кимось це обсудити. Я читала цю книгу в рамках спільних читань з книжковим клубом посткросерів. Незважаючи на обставини, які відбуваються в книзі, з другої половини, як на мене, читається цікавіше та легше. Але такі завершення, як у тій книзі, я особисто не люблю. Я не можу радити цю історію абсолютно всім, але чого я точно не раджу, це не перевіряти теорію ліфта, яка описана в книзі. Не потрібно натискати кнопки в тій самій послідовності. Повірте. Але якщо все ж таки ви це зробите, пам'ятайте, на п'ятому поверсі не озирайтеся і мовчіть.